Всім привіт! Я дуже рада буду бути з вами тут. Мене звуть Вілена, я членкиня Мейнстрім, так, я координатор науково-освітніх проєктів. І сьогодні ми з вами поговоримо про біологічний вік та його різницю між календарним. І ось ці дві такі фотокарточки, які в мене на слайді тут представлені, вони гарно відображають нашу сьогоднішню тему. Так? Тобто медицина в нас, ну, не дуже-дуже така stressful, так сказав Джон, якому двадцять шість років, та Джесіка, якій двадцять сім, але виглядають вони як дідусі та бабусі. Що ж, ми почнемо з вами з наукової точки зору, тому що ми займаємося більш-менш наукою в нашій команді, тому почнемо з хронологічного віку. Що ж це взагалі таке? Хронологічний вік, ще він називається календарний. Я думаю, що ви багато хто з вас знає, що це таке. Я думаю, мабуть, всі знають, що це таке. Тобто це календарний час, що минув від моменту народження дитинки. Як ми знаємо, тому що ми всі студенти медичного, є пренатальний вік та постнатальний. Так? Тобто пренатальний вік – це до першого, скажімо так, вдоху дитинки, так? І постнатальний вік – це вже після першого дня народження нашої дитинки. Але в чому ж різниця між біологічним віком та взагалі що таке біологічний вік? В мене до вас є таке питання, взагалі ви чули, що таке біологічний вік, може десь у вашому житті? Напишіть, будь ласка, так, ні в чат. Так, супер, чули, так, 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 супер, супер. Я дуже, я дуже вражена та дуже здивована, але дякую, так. Тобто, давайте з вами подивимося з наукової точки зору, що біологічний вік – це скільки років клітинам і тканинам на основі фізіологічних даних. Що ж таке на основі фізіологічних даних? А саме на основі біомаркерів старіння. Ми про це з вами трошки далі поговоримо. Так? І тут на слайді представлені два професори, тобто це Стів Хорват та Морган Левін, які в нас першими почали розповідати взагалі науковій нашій спільноті про біологічний вік, про різницю між хронологічним та взагалі як визначити цей такий міфічний біологічний вік. І коли я готувала цю презентацію, я була впевнена, впевнена, що Морган Левін – це чоловік, але ні, насправді це така гарна жіночка, яка ось, яку я вам ось тут представила на слайді. А, що ж, рухаємося далі. Як ми знаємо, є в нас фізіологічне старіння, сповільнене старіння та прискорене. Що ж таке фізіологічне старіння, запитаєте ви мене? Це старіння без вік-асоційованих хвороб. Тобто, наприклад, як нам вже Настя говорила, без І Х С, без, наприклад, цукрового діабету другого типу і без, без хвороби Альцгеймера і так далі і тому подібне. Так, тобто без вік-асоційованих хвороб. Але в нас ще є два поняття, як сповільнене старіння та прискорене. Що ж таке сповільнене старіння? Тут на слайді вам також гарно все представлено. Наприклад, якщо б чоловіку шістдесят років, але він виглядає, ну, на п'ятдесят, а на сорок п'ять. Це приклад сповільненого старіння. І навпаки, прискорене старіння. Наприклад, якщо жіночці, ну, давайте скажемо, двадцять п'ять років, а виглядає вона років так на сорок, ну так, це є прикладом також прискореного старіння. І таке в мене до вас також є питання, а як можна сповільнити старіння? Про це вже трошки сьогодні сказала, але ще раз давайте повторимо. Чекаю ваші відповіді у чаті. Способом життя, супер, так, так, супер, е, правильне харчування, відмінно, відмінно, добре. Тоді ж я вам скажу, що на, взагалі на наше старіння є такі впливи, як позитивний вплив та негативний вплив. Да? Щодо позитивного впливу, нам Настя сьогодні вже дуже гарно розповіла, я трішки-трішки пройдусь, ще моментики такі розставлю. Щоденні фізичні вправи вже чули, але що я хочу сказати, це не повинно, наприклад, бути два, дві години в залі, ми трену, тренуємося, так, та е, просто падаємо з ног. Ні, це може бути звичайні тридцять хвилин прогулянки або з наушниками так наодинці, або якщо у вас є е, собачка, можна собачку погуляти або з друзями, або з сім'єю, як хочете. Далі це час і якість сну. Як нам рекомендує АХА, тобто American Heart Association, треба спати шість-сім годин на день, тобто і висипатися, це найголовніше. Далі це правильне харчування. Теж багато-багато сказано, фрукти, овочі треба їсти, але дивіться, найтака гарніша, правильніша, дослідженнями доведена дієта – це середземноморська. Якщо хочете більше дізнатися, що це таке, можете перейти до наших сторінок, там все розказано. Далі це техніки релаксації. Я е, впевнена, що ці техніки для кожного свої, тому, будь ласка, оберіть свою техніку релаксації та е, позитивно впливайте на ваше старіння, так? Тобто його зменшуйте. Далі поговоримо про негативний вплив. Тобто це все навпаки. Так? Це сидячий спосіб життя, привіт ковід, привіт повномасштабне вторгнення, ми сидимо двадцять чотири на сім, тому, будь ласка, тридцять хвилин на день ми рухаємося, рухаємося, треба рухатися. Далі, це недосипання, куріння, що тут в мене на слайді представлено, наші улюблені вейпи та наші дудки, тому, будь ласка, ми їх трошки кладемо у ящичок, так? Фастфуд. Не говорю, що його взагалі не треба їсти, ні, можна два-три рази на місяць, краще два. І стрес. Щодо стресу, багато досліджень, багато всього також сказано, але що хочеться сказати, що на останніх, за останніми рекомендаціями, за останніми дослідженнями було доведено, що стрес і гострий стрес, і хронічний стрес, вони впливають на якість та на продовження, скажімо так, на наше старіння. Тобто, наприклад, якщо людина перенесла гострий стрес, то ось ця теломера, про яку нам Настя гарно розповіла, вона зменшується. При хронічному стресі також. Та плюс при гострому стресі ще відбувається ламкість хромосоми та ламкість теломери. І в мене таке до вас є питаннячко дуже гарне. От подивіться на цю жіночку. Як ви вважаєте, а скільки ж років цій жіночці?
Напишіть мені, будь ласка, в чатик. сорок п'ять, шістдесят два, п'ятдесят, сорок п'ять, сорок. Ну, тенденція більш до сорока, так? Ну, є шістдесят два, але давайте разом дивитися, їй насправді шістдесят сім років. І це жіночка дуже гарний приклад того, що старіння можна обманути, так? Тобто, за рахунок того позитивного впливу ми можемо повпливати на старіння і в свої шістдесят сім років, як ця жіночка виглядати, ну, як на мене, вона виглядає років на п'ятдесят. А, і ми поговоримо також про методи оцінки чого, вже ж біологічного віку, тому що в мене презентація сьогодні про це взагалі так. А, його можна визначити, по-перше, на основі метилювання Д Н К та оцінки довжини теломер. Дивіться, ці два методи найбільш, ем, скажімо так, дорогі методи, а, і найбільш точні. Тобто на основі метилювання Д Н К, пам'ятаєте того професора з другого, третього слайду, Стів Хорварт, він запропонував, про те, що номінацію сьогодні розповіла, а, годинник старіння Хорварта. Він складає триста п'ятдесят три біомаркери старіння. Ну, скажімо так, в реальній клінічній практиці це взагалі, ну, нереально, можемо так сказати. Тому ми його трошки відкладаємо в далекий ящик. І переходимо до біомаркерів старіння, наші улюблені, які показують нам насправді біологічний вік людини. Е, і м, поговоримо трошки, трошки детальніше про це, щоб не бути голословною. Є такий, а, метод, е, виявлення біологічного віку, як годинник старіння PhenoAge. Так, трохи звучить пафосно, що це таке за годинник, і взагалі чи годинник це. Ні, дивіться, взагалі це калькулятор. Тобто, е, наш звичайний калькулятор, як для, наприклад, Body Mass Index, так, я точно так же і годинник старіння PhenoAge. Що включає цей годинник старіння? Дивіться, саме біомаркери старіння, які ми можемо, е, скажімо, взяти у нашого пацієнта з крові, так, і подивитися самі в крові пацієнта. Це а, альбуміни та лужна фосфатаза, які нам корелюють з функцією печінки, креатинин відповідає так за функцію нирок, глюкозу наче співпоставляємо ми з підшлунковою залозою. Імунна система, ми можемо подивитися, якщо, е, ми в аналізі крові подивимося на Ц Р Б, на лімфоцити та на лейкоцити, їх загальна кількість. І кістковий мозок ми можемо, скажімо так, корелювати з, а, Ем Сі Ві та Ер Ді Ві, тобто середнім об'ємом еритроцитів та розподіл еритроцитів. Єдине, що я хочу сказати, що, а, дивіться, будь ласка, оцінюйте правильно одиниці вимірювання, оскільки ці всі дослідження та годинник старіння PhenoAge, він взагалі був придуманий і розроблений у С Ш А, одиниці вимірювання можуть трошки, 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 ем, відрізнятися. Так? Тому якщо у нас лабораторії дають один, одні одиниці вимірювання, а тут інші, будь ласка, переведіть також у ці одиниці вимірювання, які ви бачите на слайді. Можете заскріншотити цей слайд.
А далі, щоб також не бути голословним, це взагалі, тип, ви мене запитаєте, Віля, чого, чого ти взагалі взяла цей годинник PhenoAge? Я вам скажу, що були дослідження. Будь ласка, по ку ар-коду ви можете з ними ознайомитися. Були дослідження, які нам підказали, що так, це дійсно з наукової точки зору, і були, скажімо так, два великих-великих дослідження, це NHANES три, NHANES чотири. В NHANES три а, було двадцять з гаком а, респондентів, а NHANES чотири складав десять тисяч, тому ми розуміємо, що це не все просто так, і дійсно на великій кількості людей все це перевірено. Тому, будь ласка, якщо хочете, ще раз можете за ку ар-кодом звернутися до статті. І ще одне таке цікавинка, що я вам хочу показати, дійсно, що дивіться, наприклад, якщо у пацієнта нашого з вами є якесь з кардіоваскулярних захворювань, ну, наприклад, беремо гіпертонічну хворобу, друга, друга стадія, друга ступінь, наприклад, високий ризик, то, то а, його біо-, або її біологічний вік буде на десять років більше, ніж календарний. Далі, якщо ми беремо, наприклад, цукровий діабет другого типу, то вже на двадцять років біологічний вік буде більше, ніж календарний. Уявіть собі. Так. І а, хочу також вам надати приклад з життя, з нашого, скажімо так, наукового життя. До нас поступив а, пацієнт з НАЖХП, на алкогольною хвор-, жировою хворобою печінки, так? І він надав нам всі аналізи, вони представлені ось тут на слайді, і начебто, начебто всі ці аналізи були в нормі. Ну, десь, може, десь на верхніх показниках норми, десь на нижніх, десь усередині, але все ж таки в норму входили, так? І що хочу також зазначити, що йому було тридцять два роки, тобто його календарний вік був тридцять два роки. Коли ми підставили цей годинник в годинник старіння PhenoAge, і ми, скажімо так, попрохали його порахувати біологічний вік цього пацієнта, то біологічний вік складав тридцять п'ять кома шістдесят вісім, тобто на три і вісім роки більше, ніж його а, календарний вік. А, також хочу вам сказати, що цей годинник старіння PhenoAge, він абсолютно, абсолютно безкоштовний, він доступний в інтернеті. Можете на сайті Trivos, ось, будь ласка, вам таке невеличке посилання, туди переходити, та якщо у вас є всі біомаркери старіння, які ми з вами розібрали, можете і свій біологічний вік також порахувати. А потім напишіть мені, мені дуже цікаво, якщо порахуєте.
І таку мою невеличку доповідь сьогодні я хочу закон... завершити словами Софі Лорен, що існує джерело молодості. Це ваш розум, ваш талант, творчість, які ви вносите у своє життя і життя коханих людей. Коли ви навчитеся пити з цього джерела, то ви насправді переможете свій вік. Я дякую вам щиро за увагу. По цим ку ар-кодам можете перейти і почитати всі-всі-всі посилання, які я була, які я надала у цій лекції невеличкій. А також там всі є посилання на наш мейнстрімовські канали YouTube, Facebook, YouTube, можете підписуватися. І останнє, що хочу сказати, якщо хтось, е, хтось хоче стати членом команди Мейнстрім, будь ласка, можете писати мені, ми з вами, е, я з вами поговорю, і ми щось та з вами зробимо. Ще раз дякую за увагу.